Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні довгоочікувана відпустка. І ми на Дніпровських Мальдівах. Ось такий білий пісок. Білий-білий, гарячий, зараз уже вечір, уже дев'ятнадцята тридцять. І сонце вже сіло за обрій, і вже можна ходити по цьому піску. А днем була така спека неможлива, пісок був розкалений, і так було гаряче по ньому ступати. Ступати дуже цікаво, дуже класно, дуже приємно. Він чистий, чистий, такий ось м'який-м'який. Здається навіть, що це якась пустеля. Отак, якщо взяти кадр, на обрії нічого, і один пісок тільки. Так цікаво. Я перший раз на цьому місці. Тут багато приїздить людей. В, в день тут було дуже багато людей. Ця локація людьми використовується як е, фото-студія. Тут всі позують, а он далі є водичка. Це називають Дніпровські Мальдіви. Вода чиста, це якийсь кар'єр. Забула його назву, якщо згадаю, скажу. Я, ми сюди потрапили по рекомендації друзів. От. Друзі були тут неодноразово, приглашали ще в тому році нас, але ми сюди не приїздили. Не знаю чому. Сьогодні вітряно. Ось ми, я на пагорб піднялася. Вон вдалі стоїть наша палатка коричнева. Ми сьогодні тут будемо ночувати. Заночуємо тут. Вот. Дуже гарно, дуже приємно. Вода чиста, чиста. Пісочок у воді. Дуже гарно. Ми сюди попали по рекомендації наших друзів. Мої дівчата йдуть вперед, спереді. А я ззаді знімаю для вас відео. І знайшли місце це по рекомендації, знайшли через інтернет. Називається Вільногорський кар'єр. Тут кар'єр, глибина затопленого цього озера сто метрів. Але пляж дуже приємний, діти купаються. Е, є місце, що ми заходимо, пісочок, дуже приємно, нема муляки, болота нема. Все дуже гарно. Вот. А Є місцями дуже багато водорості, тому поплавати є де. Покупатися, дуже чиста водичка, все дуже гарно. Сонячний закат, яка краса. Водичка чиста, водичка свіжа, не можу сказати, що дуже тепла. Ні, не дуже тепла, але вилазити не хочеться. Ось, бачите, пісочок, ноги занурюються, пісочок. Дуже приємно, дуже. Е, глибина десь, ну, метра два-три можна зайти, чотири. Ну і для середньої, ну, десь метр п'ятдесят буде глибина, а далі, а далі просто водорості. Вон там їх видно, якщо придивитися. Туди ніхто не йде, всі купаються отак вздовж берегу. І дуже-дуже, дуже приємно, дуже приємно. Мені дуже сподобалось, я в захваті від цього місця. Е, єдине, якщо сюди їхати, кажуть, що сюди ходять якісь маршрутки. Е, неподалік є колія железнодорожна, залізнична колія є. Е, можна приїхати на якусь там станцію. Це все є інформація в інтернеті, це можна все почитати, подивитися. І, ну, кажуть, що з тої станції дуже далеко йти. Навігатор нас привів сюди, ми приїхали на машині перший раз, їхали самі, навігатор нас сюди привіз. Так що я вас запрошую, запрошую, відпочинок вдався. Треба брати обов'язково воду, тормозок, бо купити тут ніде нічого немає. Тут немає магазинів, ларьків. Тут тільки, тільки відпочинок. Так що приїздіть на Дніпровські Мальдіви. Цілую, люблю, бувайте, на все добре. Який гарний закат. Такі гарні перлисті хмаринки. Он як гарно. Вечоріє у нас. І пісок, кажеться, навіть, що це сніг. Так гарно, гарно. Я вже з вами попрощалась навіть, а не можу зупинитися, щоб не знімати. Ось я знімаю сам закат сонця. Сідає сонечко, закінчується день. Люди розійшлися, роз'їхалися. Залишилися лише ті, які будуть ночувати тут.
Майже пустинний пляж, але є палатки. Люди будуть ночувати, як і ми. Ось наш табір, наш наметик. Дуже гарне місце. Просто чудове. Вдень там лебеді плавали, тільки що знялася зграя, а я не встигла їх зняти. Ну, може, зранку. То прощаюся з вами ще раз.